Наступні три хвилини розповім вам, чому я особисто не інвестую в біткоін. Однак перед тим зауважу, що я інвестую в ефір. <laughs> І жартівлива відповідь, можна було б сказати, не біткоін, а ефір. Якщо ви дивитесь сімейний бюджет, пам'ятаєте, кілька років тому там було відео п'ять способів, як я спробую інвестувати в крипту. Я зупинився на ефірах, і зараз за час президентства Трампа я очікую, що з'явиться в Америці E T F, який буде зі стейкінгом ефірів, в Канаді вже такі є. Я теж планую його додати в свій інвестиційний портфель. По-друге, скажу, що в мене є клієнти, які протягом двадцять четвертого року ще до виборів в США заходили в криптовалюти, підкреслю, не в біткоін, а в диверсифіковану криптовалюти. І знову таки є дослідження тої ж Fidelity, там два-п'ять відсотків в портфелі ми робили ось такий науковий підхід до asset allocation. По-третє, в мене є клієнти, які зробили великі статки на криптовалюті, і в них <laughs> вони не інвестують більше в біткоін, тому що вони їм вже достатньо. Вони хочуть зменшити ризик і частину своїх вже значних статків перекласти в більш спокійні активи, акції, облігації, нерухомості. Тому, як бачите, це залежить від інвестора, від його портфеля, апетиту до ризика. Однак, чому все-таки не варто інвестувати в біткоін? Ну, по-перше, довгий час не було вирішено питання кастоді, зберігання. І скільки цих історій, банкрутство F T X і багато інших бірж збанкрутували, і з бірж крали, забували інвестори фрази свої до гаманців, паролі і так далі. Ці втрати на криптовалютному ринку достатньо великі, є навіть статистика, скільки там біткоін вже втрачено. І інвестор зараз, маючи вже інфраструктуру класичного фінансового ринку, звісно, може ці втрати мінімізувати. По-друге, те, що щось виросло там в десять чи в двадцять разів, це не означає, що потрібно бігти це і купувати. Це часто спекулятивні історії. Я не бачу це як причину інвестувати в біткоін, тому що я читав і про лихоманку тюльпанів, і багато інших було історій таких кейсів. Я не кажу, що це бульбашка, я просто кажу, що спекулятивна вартість ціни не є аргументом для інвестування. І мені, як інвестору, неможливо фундаментально проаналізувати біткоін і сказати, яка ж в ньому цінність. Та є думка, що це цифрове золото, але на ринку є золото, воно функціонує і більше двох тисяч років, і такі самі E T F на золото, там ж злитками в Швейцарії, в Лондоні, де завгодно. Коли кажуть, біткоін – це технологія, так, але можна проінвестувати в NASDAQ, який друге місце по дохідності, до речі, після біткоїну за останні десять років. Тому я, як інвестор, фундаментально не можу проаналізувати біткоін, хоча можу вже науковим певним способом додавати криптовалюти в свій портфель. Напишіть, будь ласка, відсоток, який в вашому портфелі становлять криптовалюти, що ви думаєте про біткоін. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь на сімейний бюджет.